Понад тисяча шістсот ковельських дітей цього літа відпочили у пришкільних таборах при навчально-виховних закладах міста. Традиційно допомагають в організації літнього відпочинку ковельським, ковельських дітей і міста-партнери в Німеччині – Вальсроде та Барзінгхаузен, де діють благодійні організації «Допомога дітям Ковеля». А у ці дні низка громадських організацій міста залізничників, що об'єдналися у спілку «Волинь. Територія життя», запросили дітей на відпочинок у літній табір «Мрія» на берег мальовничого озера Радожич в селі Гірники Ратнівського району.
Загін переможці, шикуємося по двоє.
Позаду ранкова зарядка та сніданок, попереду уроки добра. В таборі «Мрія» дітям ніколи нудьгувати, і кожен знайде собі цікаве заняття.
Ми просинаємося, робимо зарядку, потім ми їмо, ходимо на річку, робимо, ну, різні ігри, вправи.
Це дуже добрий табір як для дітей, так і дорослих. Купання кожен день в річці і різні ну, цікаві ігри.
Ходимо на озеро, гуляємо, граємо в ігри. У нас є уроки добра, ходимо на них, і там дуже цікаво.
Усі вони одна сім'я. Старші діти допомагають меншим. Завдання вихователів – підібрати ключик до кожного дитячого серця.
Кожна особлива людина, і не завжди вдається в школі, там, з друзями дитині виділитися. А ми стараємося, щоб кожна дитина була прийнята і кожна дитина показала свої дари, таланти, які вона має. Ви бачите, тут природа особлива, і озеро чистеньке, і територія дуже гарна, і людей не є багато. І можна навіть можна дітей чомусь навчити хорошому.
Цього літа в таборі «Мрія» відпочивають понад сорок дітей віком від шести до шістнадцяти років. Про їхнє щоденне дозвілля заздалегідь подбали організатори.
П'ятиразове харчування, різноманітний режим дня, який передбачає розвиток абсолютно всіх творчих задатків кожної дитини. Тут і танці, тут і співи, тут і малювання, тут і спортивні змагання. Тобто кожна дитина знаходить себе.
Інтелектуальні та спортивні ігри, щоденні тренінги та дискотеки – їх полюбляють навіть найменші мрійники.
Я приїхав з другого Ковеля. Я дуже люблю купатися, відпочивати. Я люблю дискотеки.
Такий наметовий табір на березі мальовничого озера Радожич квартирує вже понад десять років. Спочатку таку ідилію відкрили для сімейного відпочинку, а вже згодом виникла й ідея організувати тут літній відпочинок дітей.
Ми побачили таку потребу велику у людей. Вони не завжди можуть відправити дітей в табори далеко, десь на море, десь у гори. І тому ми побачили, що можна потрошки зробити своїми силами і створити такий маленький літній табір для діток, які хочуть поїхати в ліс, відпочити біля озера.
Відтепер «Мрія» зустрічає не лише дітей з Ковеля, а й відпочивальників з-за кордону. І всі вони повертаються додому з новими силами, знаннями та бажанням зробити навколишній світ кращим.